Цей теплий і сонячний день став справді особливим для десятків дівчаток і хлопчиків, а також їхніх батьків і рідних, які завітали до Красноградського краєзнавчого музею. Атмосфера свята і приємних сюрпризів відчувалася уже на подвір'ї закладу, адже гостей зустрічали костюмовані герої мультфільмів «Вовк і собака». Вони дарували дітям кульки і пропонували сфотографуватися. У приміщенні ж музею один із залів був відведений під виставку малюнків учнів школи естетичного виховання. Тут же на всіх гостей очікувала весела концертно-розважальна програма, яку підготував дитячий театр-студія «Вернісаж». Його юні учасники разом із дорослими дарували радість і хороший настрій дітям.
Сегодня в празднике детства в Красноградском музее принимал участие наш молодой, юный, немногочисленный, но такой талантливый коллектив «Вернисаж», который работает в Красноградском доме техники бурового управления «Укрбургаз». Мы очень рады, что сегодня мы радовали наших юных жителей города. Мы такие же маленькие, и хотелось бы, чтобы вот эта радость сегодня была нашей общей детской волшебной радостью. Мы подарили волшебную поляну, где живет много-много-много чудес. И желаем всем-всем-всем деткам, чтобы в жизни каждого из них была своя большая поляна волшебного счастья. С праздником!
Завітала на свято дитинства заступник міського голови Катерина Єніна, яка привітала хлопчиків і дівчаток.
Хай здійсняться ваші мрії. Якщо в дитинстві ми вимальовуємо собі якусь мрію, вона особливо і обов'язково збудеться в дорослому житті. Інакше бути не можна. Тому кожен із вас, хто присутній на цьому святі, чарівник і має, напевне, найбільший доступ до тієї країни, країни чарівності, в яку ми вже дорослі потрапити не можемо, тому що це країна дитинства. Ви в ній пануєте, ви в ній живете і вам вершити наше майбутнє.
Щоб розважити дітей, до музею приїхали і актори з Харкова. Вони показали лялькову виставу «Слон на дереві». За словами директора музею Наталії Швець, колектив уже не вперше проводить подібні заходи. Особливо ж увагу намагається приділяти дітям пільгових категорій, адже для них уваги і турботи ніколи не буває забагато. А щоб свято справді мало солодкий особливий присмак, пов'язаний із літнім відпочинком, усі його учасники отримали від організаторів та спонсорів святкового заходу свіжу полуницю. Дітям та їхнім батькам свято запам'яталося.
Нас пригласили работники музея на мероприятие, которое посвящено деткам, защите 1 июня детей. Я пришла с дочкой Викторией. Хороший спектакль был, интересный для деток, и мне интересно было, как взрослому человеку. Ну и подарки <laughs> вкусные. Спасибо организаторам. Зовите, мы придем еще раз.